Всім привіт! Вас вітає канал Затишна Родина. Сьогодні, друзі, буду знайомити вас з новим жителем на моєму господарстві. Дивіться, хто у мене тут з'явився. Іди сюди, ти ще не висох. І такий пухнастик. Ми вже з Ромчиком придумали йому ім'я. <laughs> Рома взагалі дуже любить всьої птиці придумати ім'я. І я принесла, кажу: Ромчик, дивися, хто в нас знайшовся. І він, як завжди, давай, мама, придумаємо йому ім'я. Ну, думали ми, думали, як же ж його назвемо. І так, і так, і все щось не підходить. Я кажу: Ромчик, давай я зараз подивлюся, ті, хто народився двадцять шостого березня, які імена їм підходять. І читаємо ми там Олександр, Сергій, ще якось там Ольга. І тут Терентій. А Рома каже: точно, мама, Терентій. <laughs> Тож, знайомтеся, це Терентій. Хоча, я не знаю, можливо, це і дівчинка. Ну, ми назвали його Терентій. Якщо буде дівчинка, то <laughs> буде Терентія або Тера. Головне, щоб вижив. Я пішла оце подивитися до гуски, вона в мене там сиділа. І все начебто було нормально. А вона молоденька і потоптала, потоптала яйця. Не знаю, там ще є два яйця, можливо, з них щось ще буде, ще щось вилупиться. А остальні вона зовсім потоптала. Так жалко. Ну, що ж зробиш? Буває і таке в господарстві. Оце хоч одного встигла забрати. Да? Ще не висох. Поставила його до курчаток. Він тут познайомився, начебто його не чіпають. І він такий бодрячний, вже їсть корм. Я думаю, освоїться. А лампа в мене лише поки одна, треба ще купити. Тож буде грітися він тут біля курчаток. Ну, все добре. Терентій кушає. І ось мої курчатка вже такі підросли. Трошки злякалися, збіглися у куточок. Але нічого, я зараз вилізу звідси і з ними все буде добре, вони розійдуться.
Так, буду вилазити. А тут ще один сидить. Облизується. Любитель птиці. Е, я тобі не розрішу туди. Давай, вставай. Виходь. Ти вже дивишся на м'ясо. Дуже любить тягати птицю. Я як буду випускати вже туди на, на двір курчаток чи других якихось маленьких, маленьку птицю, то його прив'яжу вже, бо він такий паразит, що любить з'їсти. Да? Пішли, давай, виходь. Виходь, у нас вчора був дощ. Цілий божий день лив. А сьогодні вже така погода. Сонячна. Але зараз хоч вітер спокійніший, а вночі жах, що робилося. Все підіймалося, ворота відкривалися, на тому туалеті також двері відкривалися, все гриміло, бахкало, і на городі агроволокно також підіймалось. Ну нічого, вже поправили, отака березнева погода. Що ж зробиш? Ну, хоч водички я зібрала дощової, отаку одну миску і відерце. Потім перелию вже в бочечку і буду поливати рослини. Я замітила, що рослини значно краще себе почувають і ростуть, коли їх поливаєш дощовою водою. Ось так. Гуляєш? А зараз візьму я отакий стільчик, табуретка і сяду, прийму сонячні ванни і відповім на один дуже актуальне, на одне дуже актуальне запитання, яке задають на моєму каналі щодо будинку. Дуже часто я читаю <laughs> такі коментарі. Чому у вас такий будинок довгий? Ви там самі живете, а чому двері так виходять? Саме перше хочу сказати, друзі, в нашій місцевості це нормально. У нас у всіх такі будинки. Длінні, з прохідними кімнатами. Так у нас було модно, так будували. Ну, це я говорю за старі будинки. Нові будинки вже трошечки по-другому будували. У нас будинок там шістдесят четвертого году, він старий.
Раніше так будували, так в, наш, в нашій місцевості було прийнято. Сім'ї були великі і будували, щоб було багато кімнат, щоб було де жити, молоді, щоб мали окремий вхід для себе, старше покоління окремо вхід для себе. Так було заведено. Але <laughs> чому я вже вирішила на це відповісти, бо була в мене одна така особистість. Вона під кожним відео писала про будинок. І вже так нахабно, і такі запитання вже задавала, що я вважаю некоректними. Є коректні запитання, на які я можу відповісти, а є, які вже перегибають палку, як ото говориться. Покажіть, як він виглядає зсередини, а ви там самі живете. А що головне, що до цього вона обісрала, як говориться, вона обізвала будинок казармою, общежитієм, що-то непонятним і, і, і все в такому плані. Потім під кожним відео, хоч і відео не зв'язані зовсім з будинком, я там навіть нічого не показувала. Відео про готовку, а вона все задає такі запитання, та ще й в такому казівному порядку, щоб, ну, я не розумію, чому я тобі повинна щось там відповідати, показувати, хто ти така. І ця людина зовсім не підписана на мене. Воно ж все видно, хто мене коментує, хто підписаний, хто ставить якісь вподобайки. Це ж все можна перевірити. Ой, я спочатку, ну, відповіла, а потім зрозуміла, що там, ну, просто нема сенсу людині щось пояснювати. Бо чим далі, тим людина стає нахабнішою. Ой, я <laughs> взагалі не люблю відповідати на отакі питання і на цьому всьому наголошувати часто про якийсь там хейт чи ще щось. Але я ж така сама людина і не потрібно вже лізти, як ото говориться, на голову. І задавати такі питання, що на голову не налазить. Якщо ж вам вже так цікаво, які в нас будинки, якщо вас цікавить так сильно, і ви хочете там подивитися щось зсередини, як воно виглядає, то в наш час є, наприклад, о ел ікс. Можна зайти, ввести Одеська область, особливо наші райони, Татарбунарський, Болградський, Кілійський, Ізмаїльський. У нас тут всі будинки отакого року, вони однотипні. І всіх однакові. І там на о ел ікс є і фотографії, навіть плани будинків, якщо вам так все цікаво. Я <laughs> не знаю, Людина хоче подивитися будинок чи просто як я живу. Це вже друге питання. У мене, друзі, випадала змога подорожувати нашою Україною, правда, не всією. На майбутнє я багато ще хочу куди поїхати. Головне, щоб були живі та здорові, бо зараз такий час, не знаю, що буде завтра. Але досить для того, щоб порівняти. Я була і в південних областях, і в центральних, і в західних. І хочу сказати, що всі області різні. Різна природа, різні будинки, їжа різна, мова різна, цікаві діалекти. І це круто. Це робить нас унікальними, неоднотипними. Для мене круто було поїхати побачити, як там у Кіровоградській області, як у Вінницькій, як там люди живуть. Я розширила свій кругозор. І я навіть не думала ображати когось, бо там якийсь не такий будинок. Воно мені не потрібно. Я побачила, мені цікаво, щось взяла для себе, щось не взяла. Ось так. Тож, любимо нашу Україну, поважаємо один одного. Так. Сьогодні в мене, дівчата, наступив такий момент, що не хочеться нічого готувати. І в хід ідуть е, <laughs> запаси з морозилки. Начистила я трошечки картоплі, морквину. Отак порізала такими шматочками. І все, що в мене є в морозилці. Перчик болгарський. Отак я заморожувала ось такі пакетики. Нарізала відразу. Грибочки була не використала. Вони чистенькі. Ставила до морозилки. Потім горошок. До речі, горошок — це вже останній пакетик. Свіжо заморожений. Страва називається «Все, що є в морозилці». <laughs> І корисна, і смачна. Буду запікати в духовці. Такий горошок. Достатньо.
Часник видавлюю. Так. Зараз візьму ложку. Та-та-та-та. Тепер все поливаю звичайною олією. Овочі. Перчу. Різні приправки додаю і паприку. І ось такі у мене трави є. Так, і посолю. Все, тепер перемішаю. І опустила, потім піднімлю. Хтось спішить. Так, і зараз відріжу рукав, все до рукава поставлю. І буде смачна і проста вечеря. В такі моменти духовка дуже спасає. Висипаю овочі.
Я буду так довго. Не хочеться, щоб порозкидати. Так, розправляю і наверх ставлю отакі маленькі тефтельки. Все. Зав'язую і випікатися. Так у нас все яскраво і корисно. Хто любить ще такі швидкі <laughs> приготування. Ой, я забула ще закрила я курей. Та, Чорнобик, ну хватить уже на мене стрибати. І все, на сьогодні день завершився. Вирішили з Ромою, що підемо гуляти. Так добре, спокійно, тепленько, нема ні вітру, нічого. Тож, думаємо, чого сидіти. Зараз ще й канікули, і Рома вчора цілий день просидів у хаті, бо дощ. А сьогодні вийшов на пару хвилин, подивився, що там гусенятко. І все, знову до хати. Візьмемо велосипед, по вулиці включать світло. І ми підемо погуляємо. А вам, друзі, дякую, що дивитеся. Дякую за підтримочку. І до наступного відео.